Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Тим часом до відсутності електроенергії у Львові додався ще й снігопад. У соцмережах львів'яни діляться відео, як тролейбуси просто стоять шеренгами і нарікають на відсутність снігоприбиральної техніки. Подекуди утворилися затори. Транспорт ледь їде засніженими шляхами. Є кадри, як фура марно намагається виїхати на слизький підйом. Прибиральної техніки поруч не видно. Перший жовтий рівень небезпеки у більшості областей України оголосили синоптики Укргідрометцентру. Попереджають про туман із видимістю 300-500 метрів та ожеледицю на дорогах. Рятувальники вже фіксують надзвичайні ситуації. Жінку з підозрою на інсульт довелося рятувати на Рівненщині. Рятувальники несли її на руках до швидкої, бо автівка медиків через снігові замети не змогла дістатися до будинку пацієнтки. Надзвичайники відбуксирували швидку на дорогу, жінку до неї доправили ношами. А на Житомирщині у снігову пастку втрапив автобус із 15 пасажирами. Транспорт застряг у переметі. Спершу водій сам намагався виїхати, але дарма. На допомогу викликали рятувальників. І фахівці ДСНС зачепили автобус тросом та витягли своєю спецтехнікою зі снігової пастки. Це супроводжувалося радісними вигуками пасажирів. У Києві ж із самого ранку спостерігається сильне обледеніння доріг і тротуарів. Вночі у столиці падав дощ, який миттєво перетворювався на кригу. Тож столичні рятувальники закликають водіїв та пішоходів бути уважними та подбати про власну безпеку. І кореспондент Ігор Бондаренко перевіряв ситуацію в місті.
Кияни масово скаржаться на ожеледицю та погано посипані дороги. Тренди в соціальних мережах, безперечно, пов'язані з ожеледицею. Інтернет-користувачі називають погоду у столиці справжньою катастрофою і закликають сидіти вдома тих, у кого є така можливість. Одні лають комунальників за повільну роботу, а інші діляться історіями про те, як вже встигли впасти, і придумують креативні способи, як не ковзати на льоду. У столиці вже зафіксовано перші ДТП через ожеледь та неуважність водіїв. 31 ДТП по Києву та 185 по Україні на цю хвилину. На вулиці Дніпроводській ДТП за участю 13 автівок. В народі такі аварії називають стуканчики, коли хтось спіймав гаву, а решта, не дотримуючись дистанції, доганяють автівку попереду. У напрямку Вишгорода рух ускладнений, а на місці подій патрульні організували об'їзд зустрічною смугою. Із пішохідними доріжками все зараз набагато сумніше, і тут погана робота не лише комунальників та двірників, а й власників магазинів та підприємств, які мали би прибирати прилеглу територію. І на порушників вже має впливати міська влада приписами та штрафами.
Працюючих комунальників нам, зрештою, вдалося зафільмувати. Вони скаржаться на великий об'єм роботи, пішоходи скаржаться на повільну роботу комунальників.
Я йшов дуже обережно, але ж все одно можна і впасти. Люди при мені впала людина, я бачив, да. Ну що, ну краще було, щоб посипали більше, да.
Я не скаржиться, от бачите, на ожеледицю.
Ну а що ми можемо зробити? Ми ж і так носимо руками.
Ага, зрозуміло.
Все буде добре, все буде добре, аби війна закончилась.
Ситуація на дорогах помітно краще. У Києві є 350 ділянок, які обробляють в першу чергу. А за інформацією столичного департаменту охорони здоров'я, за минулу добу 62 людини звернулися до травмпунктів, вісьмох госпіталізували. Проте ситуація може погіршитися, оскільки синоптики обіцяють цієї ночі мороз та посилення снігопадів.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.